Ялинка, апельсин і олів'є святкові страви на столі, серпантин, хлопушки, конфетті. І друзі повинні до мене прийти, постукав дев'яностий рік на нього сподівається народ, принесе він щастя до кожного дому. Головно їй не думати про поганому. А на вулиці зранку йде сніжок, тротуари перетворилися на ковзанку, де ліплять у дворі сніговиків, поки що немає сильних холодів. Постукав звірі, новий рік на нього сподівається народ, принесе він щастя в кожен будинок. Головне не думати про поганому. А на вулиці зранку йде сніжок, тротуари перетворилися на ковзанку, де ліплять у дворі сніговиків, поки що немає сильних холодів. Постукав звірі, новий рік на нього сподівається народ, принесе він щастя в кожен будинок. Головне не думати про погане. Поганому. А на вулиці зранку йде сніжок, тротуари перетворилися на ковзанку, де ліплять у дворі сніговиків, поки що немає сильних холодів. З Веселля в загальному ку дельма не загнати дітей із двору. Мороз подарунки всім несе, незабаром люди зустрінуть новий рік. Постукав у двері новий рік на нього сподівається народ, принесе він щастя в кожен будинок. Головне не думати про погане. Постукав у двері новий рік на нього сподівається народ, принесе він щастя в кожен будинок. Головне не думати про погане. Сміх та Сея загалом кутима не загнати дітлахів з двору. Дід Мороз подарунки всім несе, незабаром люди зустрінуть новий рік.